Триває 407-й день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 390 загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 6 квітня окупаційні війська Росії втратили 176 630 військових, 3631 танк, 7013 бойових броньованих машин, 2714 артилерійських систем, 532 реактивні системи залпового вогню, 281 засіб протиповітряної оборони, 306 літаків, 292 гелікоптера, 2287 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5574 одиниці автомобільної техніки та 302 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.